Реєстрація добровольців на охорону. А хто саме реєструє?
Я реєструю.
А як вас звати?
Марія.
А ви звідки?
Київ. Звідси.
І давно ви тут реєструєте?
А, ну, саме я тільки сьогодні почала реєструвати.
А раніше ви були на Майдані чи взагалі ви навчаєтесь, працюєте?
Звісно, кожен день. А в даному випадку я не навчаюсь і не працюю, тобто поки що тут повністю <laughs> на революції.
Ну, в даному випадку тут усі не революції.
В даному випадку я на революції.
А взагалі ваше ставлення, чому саме ви на революції? Що спонукало?
А, ну, знаєте, я просто не байдужа людина, мені не байдужа доля України і українського народу. От, тому я вирішила вийти. Якби ж то всі були такими, у нас був...
Нас багато.
У нас була б вільна Україна.
А хто переважно реєструється? Кияни або
Всі, всі, і кияни, і обласні, з області приїжджають люди, то сюди реєструються.
багато вже довелось зареєструвати?
Ну, ви ж бачите, багато ніколи не буває людей, все одно потрібно більше охоронців. Адже ж люди не кожен день бувають тут.
І наскільки охоче йдуть в охоронці? Адже то підвищений ризик.
Багато охочих. Багато охочих і різного віку абсолютно. Навіть бувають дідусі приходять і хочуть свою охорону йти. Тобто тут немає ні віку, нічого.
Охоронці мають бути загартованими, з гарною...
А, ну, бажано, щоб сила фізична була, звісно ж, якщо ти йдеш в охорону, ти ж маєш захищати, правильно?
Якщо приходить якийсь ботанік
Ну, бажання бути в охороні, звісно, добре, але все ж таки бажано мати силу.
з виду і взагалі, ви його якимось чином інформуєте, що там
Ну, ми йому кажемо, можна, в принципі, отут побути в охороні в приміщенні, поки все добре, от якби. Є люди різні, не відмовляти ж.